Агоу, тамріельці! З вами П'яний Кідд, і це гайд з оптимізації та налаштування гри. П'яний Кіт. Мене вже кілька разів просили зробити відео з подробицями з налаштування гри без аддонів і як можна оптимізувати її для слабких ПК. Я тут навіть не знаю, якщо чесно, слабкі ПК бувають різні. Та й за налаштуванням гри без аддонів, ну, <laughs> там все написано, потрібно просто почитати. Так що спочатку я не хотів нічого робити на цю тему, а потім все ж таки <laughs> придумав і зробив. Якщо ви шукаєте українську спільноту у грі, хочу запропонувати вам гільдію, в якій знаходжуся сам. Гільдія Nightingale UA, живий Дискорд, допомога новачкам як крафтам, так і порадою, повністю облаштований гільдхол з усім необхідним, спільні походи по тріалам та підземеллям. Торговець постійно базується на людних місцях та різноманітні щомісячні конкурси всередині гільдії з розіграшами призів. Ви можете знайти нас у внутрішньогровому пошуку гільдії або, куди простіше, перейти в Дискорд за посиланням під цим відео. З радістю чекаємо на вас усіх. А також хочу порекомендувати вам українську спільноту по TES повз гри. Нещодавно натрапив до цікавого телеграм-каналу, де можна поспілкуватись та посперечатись щодо лору TES. А також там щоденно викладають цікаві лорні факти по світу TES та прикольні меми. Тож долучайтесь та разом розвиватимемо українську TES. Посилання до цього телеграм-каналу є в описі під відео. Відео невелике, таймкодів не буде. Якщо вам здається, що я для вас не досить швидко говорю, включайте цю прекрасну функцію від YouTube по прискоренню відео. Сідайте позручніше, а я починаю. Давайте я піду зверху вниз по порядку і просто зверну вашу увагу на ті пункти, які, на мою думку, можуть бути важливими. Отже, відео, як я й казав раніше, слабкі ПК можуть бути різними, тому ці налаштування індивідуальні. Рекомендую всім повмикати та повимикати і подивитися, що і як працює саме у вас. Наприклад, багатопотокова візуалізація комусь може допомогти її включення, а комусь навпаки. Так само режим FSR і зглажування. Наприклад, у режимі зглажування DLSS можна вибрати налаштування під якість або швидкодію. Ще можу дати кілька порад поза налаштуванням гри. У мене Windows 11, тому й приклад дам на ній, але на десятці начебто не також і відрізняється. Плюс-мінус налаштування лежатимуть там же. Відкрийте налаштування ПК через пуск. Знайдіть пункт гри, Game Bar і вимкніть його. У режимі ігор навпаки, увімкніть. Зайдіть в розділ графіки, увімкніть оптимізацію віконних ігор.
Далі трохи нижче. Знайдіть у списку ESO. Якщо її там немає, то можна вказати шлях вручну. Поставте галочку на оптимізацію віконних ігор та параметри графічного процесу на високу продуктивність. Далі, якщо у вас відеокарта від Nvidia, відкрийте Nvidia Control Panel, налаштування 3D, керування налаштуванням 3D, вкладка глобальних налаштувань. Знайдіть пункт «Обсяг кеш-пам'яті шейдера» і виставте там без обмежень та й збережіть. Перейдіть у вкладку «Програмні налаштування». Виберіть програму для налаштування, в нашому випадку це ESO. Якщо її тут у списку немає, знайдіть екзешник запуску по шляху, в якому розташована ваша гра. Знайдіть пункт «Режим низької затримки» і виставте його на ультра. Режим керування живленням. Вибір на користь максимальної продуктивності. Зберігайте та виходьте. Далі зайдіть у папку з самою грою і знайдіть екзешник гри. У мене, наприклад, шлях до екзешника такий. Тиснемо правою кнопкою миші по файлу ESO64 та обираємо властивості. Вкладка «Сумісність». Ставимо галочку «Увімкнути оптимізацію повноекранного режиму». Переходимо у вкладку «Змінити налаштування всієї роздільної здатності». І ставимо галочку тут. Все, зберігаємо, застосовуємо і виходимо. У принципі, на цьому все. Ну ще ось за цим посиланням у мене відео з прибирання мила з гри. Майже не вантажить систему, а картинка стає набагато яскравіше. Переходимо до очевидних налаштувань у грі. Найчастіше питання новачків: як зробити то або як зробити це. А відповіді ось вони, ось тут є все. Вкладка ігрового процесу. Тут можна увімкнути або вимкнути відображення прокачаного маунта на кожен пункт окремо. Також прибрати головний убір образу. Далі важливий параметр – бій. Включаємо бойові параметри. І тут два варіанти – дружній колір і ворожий колір. Це відображення атак. Наприклад, відображення атак ворожого кольору у мене червоний, інтенсивність на максимум, а дружній – жовтий. Що це значить? В бою ми завжди зможемо розрізнити, де атаки ворогів, а де дружні. Тут можна вибрати колір, який зручніше вам. І йдемо далі. Налаштування перекиду. У розкладці управління можна поставити перекид на кнопку, тоді, натиснувши певну кнопку плюс напрямок, ви робитимете перекид, або ж просто по подвійному натисканню. Ще один важливий пункт, на мою думку, це миттєва вказівка області. Включивши його, ми активуємо нашу атаку по площі там, куди спрямований наш погляд відразу. А якщо вимкнути, то доведеться натиснути навичок двічі, що є не дуже зручним. Увімкніть собі або вимкніть автопідбір речей і об'єднання найближчого видобутку. Наприклад, вбивши десяток мобів, достатньо буде тикнути одного, і весь лут виявиться у вас у кишені. Так само можна увімкнути історію підбору, щоб бачити на екрані, що підібрали, але у мене за це відповідає інший аддон. У камері можу виділити лише один параметр, яким користуюся я. Це поле зору, трохи збільшить огляд.
Спілкування. З налаштування чату у грі у мене є окреме відео, з ним раджу ознайомитися за цим посиланням. Тут виокремлю пару пунктів, за які часто багато хто запитує. Відключіть саме цей пункт, і тоді у вас перестануть приходити ось тут <laughs> нав'язливі непотрібні повідомлення про закриття з гільдійцями всякої фігні. Також можна зробити автовідмову від дуелі та ігор в карти. ПВП мене взагалі не цікавить, сповіщення війни альянсів я вимкнув. За вашим бажанням, звичайно, ставимо панель здібностей показувати завжди. Шкали характеристик теж показувати завжди. Одразу можна увімкнути таймінги ваших навичок. Увімкніть або вимкніть потрібний текст бою, урону або лікування, як вхідних дій, так і вихідних. А також можна увімкнути відображення позитивних та негативних ефектів. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Сподіваюсь, з оптимізацією гри я зміг вам допомогти. А щодо налаштувань гри, як я й говорив на початку відео, тут все елементарно, все написано. Достатньо самому зайти в налаштування і просто вникнути, що там написано, та налаштувати під себе потрібні вам параметри. Всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!